Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський спортивний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную велосипедне крило від французької торгової марки Zefal. Модель називається Deflector R M шістдесят плюс. На кінці плюсик. Це каже про те, що трішечки ширше за е, стандартами, е, трішечки довше до стандартів. Чому? Тому що, якщо ми побачимо, то тут інформація є макс два і чотири, ширина покришки два і чотири. Тобто мається на увазі е, ширина самої, е, е, самого крила дозволяє захищати велосипедиста, якщо у нього ось таке велосипедне широке, е, широка покришка двадцять дев'ять на два і чотири, якось це. Це велосипедне крило кріпиться за підсидільну трубу, як ми бачимо, і захищає заднє колесо. Це воно у нас в магазині, а я вже його приладнав, наладнав, встановив, і зараз воно на велосипеді має ось такий вигляд. Е, взагалі-то продають його ось таким, з кріпленням зверху. Але завдяки тому, що клієнт замовив це велосипедне крило з урахуванням, що буде ставити багажник, то ось ця частина, вона заважає. Тобто буде м, зверху стояти і багажник, ну, тут не можна буде встановити. Тому я ось цю частину перегорнув ось так і перегорнув потім сам, само крило. І у нас вийшло, не заважає частина, яка закручує, і сама, е, само крило, воно комфортно стоїть в поєднанні з майбутнім багажником. Тому велосипедне крило Zefal Deflector M шістдесят буде комфортно з урахуванням, що і велосипедист встановить багажник. Що треба знати про це крило? Вся інформація є позаду. На горний велосипед М Т Б, легке двісті двадцять грамів, легке зйомне, встановлюється без зайвих ключів, захищає заднє колесо, регулювання в двох місцях, регулюється ось тут і тут кут нахила. І саме пластиковий щиток має резинові ось ці наконечники. Це резина така сіра. Чорний колір — це пластик, а резина сірого. Якщо буде притулятись велосипед десь, воно не буде ламатись, обламуватись, тому що м'яка частина крила буде комфортно і надійно триматись, і не буде пошкоджене саме крило. Велосипедне заднє крило Zefal Deflector R M шістдесят плюс, воно продається в, е, у отак от упаковці і дозволяє велосипедистам захищати заднє колесо, е, від бруду, щоб потім, коли ви рухаєтесь, е, бруд не попадав на спину велосипедиста. Е, французька якість, міцна, е, е, надійність, е, легко регулюється, підходить до всіх велосипедів з розміром колеса двадцять шість, двадцять сім і двадцять дев'ять дюймів. Е, приходьте, купуйте, замовляйте в нашому магазині VeloViva. Бажаєте замовити, переходьте по ссылці YouTube каналу VeloViva на сайт veloviva крапка com крапка ua, там замовляйте велосипедне крило Zefal Deflector R M шістдесят. Е, R R мається на увазі Rear, Rear Mudguard, е, тому що є чотири, чотири M, то вже на переднє колесо. Воно буде ось так майже виглядати, якщо вам зацікавиться, то окремо, м, е, е, крило ось отак буде виглядати і кріпиться на вілку. Е, бажаєте придбати? Приходьте, купуйте, замовляйте. Постійним покупцям завжди знижки. До зустрічі!